Хто ж такі лідери і як саме виховати у собі лідерські якості, обговорювали на Всеукраїнській науково-практичній конференції у актовій залі Хмельницького університету управління та права.
Лідерство – це спосіб рухатися вперед, задавати тон в суспільстві собі та оточуючим, давати приклад того, що у світі можна зробити багато доброго і надихнути своїми вчинками на це добро інших.
Зі всіх куточків України та навіть світу до Хмельниччини навідались представники вищих навчальних закладів, керівники та посадовці органів державної влади, установ та організацій, аби поговорити про те, що актуально. Адже питання лідерства постійно викликає інтерес суспільства. Значимою силою у будь-якій справі є авторитет керівника. Лідером не призначають, а визнають. Тому люди саме з якостями потенційного переможця зможуть вивести нашу державу на новий рівень.
Я переконаний, що лідерство, особливо на державній службі, нерозривно пов'язане зі стилем керівництва і проявляється в мистецтві управління та в умінні працювати в команді. Якщо в чистому вигляді діяльність керівника в першу чергу зорієнтована на виконання групою завдання, то діяльність лідера зорієнтована на відносини в групі. Саме цей синтез і виділяє лідера з-поміж інших керівників і зумовлює його головну функцію – перетворення колективу в єдину монолітну команду.
Учасників конференції об'єднує спільна мета – наблизити систему державного управління до європейських стандартів.
Представники нової управлінської еліти – це нові професіонали, здатні адаптуватися до змін, які розуміють, що успіх їх діяльності полягає в роботі над собою. Розвиток стратегічного мислення і практичних навичок діяльності посадових осіб місцевого самоврядування сприятиме формуванню базису високопрофесійної діяльності для досягнення європейських стандартів рівня і якості життя.
Міжнародні колеги зазначають, що питання, які піднімались на симпозіумі, досить значимі, тому обмін досвідом є край важливим.
The Danish uh, support project will in the next year try to focus its uh, efforts to support the leadership development.
И э, следующий, в следующем году будет проект, э, датский проект э, для підтримки э, лидерства.
And we are in the process of trying to identify the key issues that should be supported.
И мы э, в процессе визначення э, ключевых главных э, вопросов, э, которые будут э, очень помогать и э, поддерживать наш проект.
So if you have needs, if you have ideas, feel free to give us your very sincere opinion on what should be the focus of our efforts.
И если у вас есть какие-то идеи, есть э, мысли, пожалуйста, свободно обращайтесь к к нам э, и делитесь э, своими идеями.
Після завершення роботи засідання першого дня учасники дійства затвердили резолюцію. Продовжиться конференція до другого березня, тільки вже у Кам'янці-Подільському, де планується проведення круглого столу щодо вдосконалення напрямів формування якості сучасного лідера в регіоні.